Уявляєте, атмосфера, що складається з каміння, розплавленого каміння. Давайте здійснимо посадку на поверхню, можливо, зоря вже зійшла, і ми, напевно, розташовані десь на висохлому якомусь березі. Так, навіть якась є водойма, слухайте. Це, можливо, наше майбутнє – відвідувати далекі екзопланети. Є бажання, звісно, здійснити посадку, але давайте зробимо це дуже акуратно. На попередній зустрічі ми з вами докладно спілкувалися і детально обговорювали, що таке екзопланети. Ми вже знаємо, що екзопланет відкрито вже декілька тисяч. Напишіть, будь ласка, коментар, хто пам'ятає, які назви отримали три екзопланети, які дійсно стали трьома найпершими з відомих екзопланет. Давайте пригадаємо, як називається космічний телескоп, яким вперше відкрили більш ніж 1000 екзопланет. Сьогодні це вже ще більше екзопланет, відкриті і підтверджені саме завдяки цьому космічному телескопові. Правильний варіант – це космічний телескоп Кеплер. Давайте глянемо, у нас є екзопланета, відкрита космічним телескопом Кеплер, Кеплер 62F. Отже, бачимо щось таке зелененьке. Це називається зона, придатна для життя. Habitable Zone. В нашій сонячній системі в цій зоні розташована лише Земля, і десь на краю цієї зони бачимо Венеру та Марс. Тут же ми бачимо систему також Кеплер 62, і можна помітити, що планети 62і та 62F, вони також в цій зоні придатні для життя, де температура така, яка найкраще підходить для життя відомого на Землі. Отже, планета Кеплер 62F. Ця планета робить один оберт навколо своєї зорі за 267 земних діб, приблизно як Венера. І можемо навіть здійснити посадку на цю планету. Що ми бачимо? О, дуже красиве видовище. Тут система нам говорить, що у цієї планети можуть бути кільця, але це точно невідомо. Що скажете? Напишіть, будь ласка, в коментар, чи цікаво було б дійсно побувати на такій планеті, тому що це, можливо, наше майбутнє – відвідувати далекі екзопланети. Екзопланета Кеплер 452b. Там також є умови, які можуть нагадувати Землю. Зоря дійсно майже ідентична Сонцю, але вона є на 2 мільярди років старша, відповідно, вона дещо більша. Ця планета робить один оберт навколо своєї зорі за 385 земних діб. Дуже нагадує справді Землю, правда?
І температура. Якщо є атмосфера, то температура може бути навіть вищою за 100 градусів. Якщо ж атмосфери немає, або вона тонка, слабка, може бути середня температура мінусова. Ця екзопланета теж обертається навколо своєї зорі в зоні, придатній для життя. І теж давайте здійснимо посадку на поверхню, можливо, роздивимось цікаве. Зоря вже зійшла, і ми, напевно, розташовані десь на березі, висохлому якомусь березі. Так, навіть якась є водойма, слухайте. Красиво, правда? Трошечки непогано охолодитися після гарячої поверхні. Дуже цікаво, так? Дякую всім, хто пише коментарі, і ми скоро вирушимо до наступної екзопланети. Ми щойно з вами відвідували екзопланети, які є більшими за Землю. Тут же маємо таку, яка приблизно за розмірами дорівнює Землі. Вона розташована теж у придатній до життя зоні. Ну, якщо ми захочемо туди вирушити, нам доведеться подолати 300 світлових років. Ми рухаємося з вами далі. Давайте поговоримо про екзопланети дійсно з екстремальними умовами, тому що такі вже відкриті. Наприклад, Корот 7b. Екзопланета, яка обертається навколо цієї зорі за 20 годин. Уявляєте, 20 годин. Тобто один оберт навколо зорі планета робить швидше, ніж Земля робить один оберт навколо власної осі. Ця планета настільки гаряча, внаслідок розігріву цієї розплавленої лави вона випаровується, і зрештою ця атмосфера десь у верхніх шарах таки охолоджується і випадає знову на поверхню у вигляді кам'яного дощу. Отже, справді планета настільки гаряча, що вона аж світиться. І є бажання, звісно, здійснити посадку, але давайте зробимо це дуже акуратно. Уявляєте, атмосфера, що складається з каміння, розплавленого каміння. Ми можемо побачити цю шалено близьку зорю. Ми тут бачимо уявлення художника, як може виглядати супутник екзопланети, яка обертається навколо трьох зір. Ми бачимо дві зорі на небі, і третя вже щойно сіла за горизонт. Прикладом такої екзопланети може бути система Кеплер-16. Неймовірно, правда? На Землі таке ми спостерігати не можемо аж ніяк. І тут же ми бачимо захід сонця, точніше двох сонць, і дуже-дуже красиве явище, правда? Напишіть, будь ласка, свій коментар, що ви скажете, чи хотіли б ви колись побувати в такому місці.
Деякі екзопланети називають гарячими Юпітерами, деякі планети називають пухкими. Уявляєте, пухка планета. Як ви думаєте, про що це взагалі? На вашу думку, чому пухкі планети також називають гарячими Сатурнами? Надійшло вже багато варіантів. Дивимося, дивимося. Отже, пухкі планети називають гарячим Сатурном, тому що вони мають малу густину. Ми знаємо, що Сатурн є єдиною планетою у сонячній системі, густина якої менша, ніж густина води. Відповідно, Сатурн, якщо так уявити, міг би плавати в якомусь абстрактному величезному океані. Всі інші планети сонячної системи потонули би в цьому океані. Отже, такі планети дійсно є, їх також називають гарячими Сатурнами, тому що вони мають розміри великі, іноді навіть більший за Юпітер, як екзопланета Кеплер-7b. Ще одна екзопланета, теж пухка планета, гарячий Сатурн. Ця екзопланета називається WASP-12b, планета, яку поглинає, поїдає зоря. Справді, ця екзопланета настільки близько до своєї материнської зорі, що її вигляд більше нагадує на м'яч для регбі, правда? Такі гарячі об'єкти. Уявляєте розмір зорі, яку ми бачимо біля поверхні. Це щось неймовірне. Це припущення, є деякі вчені, які висловлюють таку думку, але справді таке припущення є. Як ви вважаєте, яка планета Сонячної системи могла би бути колишнім гарячим Юпітером? Дякую всім за відповіді. Такою екзопланетою могла би бути планета Меркурій, звісно. Це така гіпотеза не є підтвердженою. Можливо, саме через це у Меркурія таке велике ядро, правда? Ми ж знаємо, що у Меркурія велике ядро більше, ніж у всіх інших планет Сонячної системи в порівнянні пропорційно розміру самої планети. Давайте ми глянемо ще на одну систему. Ця зоря, вона є набагато меншою, ніж Сонце, і розташована вона за 40 світлових років від Землі і від Сонячної системи. Давайте справді подивимося на розміри цієї зоряної системи. Ми тут бачимо одразу декілька планет. Насправді ніхто не знає досі, що можна знайти на цих екзопланетах, хоча ми вже можемо оцінювати їхню температуру, густину і навіть те, з чого вони можуть складатися, з яких речовин.
Ми маємо поговорити ще про планети-сироти. Це такі екзопланети, які справді не мають зорі. Ймовірно, вони колись оберталися навколо якоїсь зорі, але внаслідок якихось явищ ці планети викинули із своїх зоряних систем. Припускають, що їх можуть бути мільярди або навіть трильйони у чумацькому шляху. Уявляєте? І такі об'єкти фактично вже є знайденими. Exoplanets NASA Go – дуже якісний ресурс від NASA, і він дозволяє дійсно вивчати екзопланети. Подивимося на деякі з них. Наприклад, ось нове відкриття. Екзопланета Тої 4010c. Можна більше дізнатися про цю екзопланету. Вона є приблизно як Нептун. Відкрили в 2023 році якраз методом транзитної фотометрії. І можемо спостерігати, що маса 20 мас Землі, розмір як половина Юпітера. Тут навіть можна, дивіться, можна вивчати цю екзопланету, її характеристики порівнювати з, наприклад, із Землею. Ось Земля була б такою в порівнянні з нею. Також із Юпітером, ось Юпітер є більшим. І дивитися на всю цю зоряну систему. Тут навіть видно habitable zone, тобто зону, придатну для життя. Тобто ця екзопланета, вона не є в придатній для життя зоні. Дуже цікаво, правда, тож раджу скористатися цим ресурсом. І ще один ресурс, який я вам раджу, це є exoplanet.eu/catalog. Це ще один сайт, на якому можна справді детально вивчати фактично всі відкриті екзопланети. Можна поставити галочку, щоб воно нам показувало лише екзопланети, які точно вже підтверджені. Можна ще додати кандидати, тоді їх стане більше. І можна вибрати, які екзопланети нас цікавлять. Наприклад, ті, що були відкриті методом мікролінзування. Ось ми ставимо галочку, бачимо 244 екзопланети. Вибираємо будь-яку з них і спостерігаємо всі її характеристики. Тож, справді, раджу скористатися цими сайтами. А ми зараз будемо підбивати підсумки нашої сьогоднішньої зустрічі. Прийшов час подивитися на статистику. Отже, наші результати сьогодні. Найбільша кількість балів за правильні відповіді отримав Тимофій. Дякую всім, дякую всім. Це неймовірно, ви надихаєте мене.
З вами був Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Як і завжди, дякую за перегляд і вподобайки. Залишайте коментарі під відео, адже мені дуже цікаво їх читати і дізнаватися вашу думку. Зустрінемося вже дуже скоро у наступному відео. Всього найкращого!